Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Сьогодні відео буде присвячене декоруванню дому, різних дрібничок до Пасхи, деякі покупки, буде мотивація, як завжди, на прибирання, на декорування, тому якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Для першої речі, яку я хочу зробити, нам потрібно буде повітряна кулька, надути її, водичка, туалетний чи будь-який інший папір. Я купила ось такі серветки. Хочу зробити таке у формі розбитого яєчка, в яке декорувати вазу. Дуже мені сподобалась ця ідея. Також хочу робити з шкарлуп яєчка таке, але якось вже я ті роки хотіла його зробити. Я робила трішки інший декор, можливо, десь знайду фотографію, то вам вставлю, що в мене вийшло. Ось, а сьогодні хочу спробувати саме це. Тому будемо приступати. Надуваємо кульку. Так. Серветка, водичка. Тому, можливо, тут завелике. Ну, спробуємо.
Суть в тому, що ми так накладаємо два-три шари серветок на кульку, повністю її обмочуємо і даємо висохнути. Потім ми лопаємо кулечку, обрізаємо яєчко потрібної нам форми, ну, це, і вже в нас після того ми можемо декорувати. Тому я вирішила почати саме з цього декор робити, що поки я буду щось діставати, дивитися, що в мене є, бо, якщо чесно, мало що купувала, точніше, можна сказати, практично нічого, тому що насправді в мене достатньо, як на мене, великоднього декору, і ну, не бачу сенсу викидати, витрачати гроші просто так, щоб тим більше цей декор, ну, реально ненадовго. Краще вкладати в якийсь такий, той, що є універсальним протягом цілого року. Буду собі збирати. Ну, цікаво, слухайте, бо я бачила е, різні. Є, що із, беруть з клеєм, мені здається, змішують водичку. Ось, але більшість ось так просто водичка і папір. Тому вирішила спробую. І поділюся з вами, чи це дійсно виходить, чи ні.
Ось основний пасхальний мій декор. Показала вам ближче. Це я власноруч вишивала, вже не знаю, скільки років назад, дуже давно. Так, кави вип'ю. Бачите, в мене його немало є, і тому трішки не бачу сенсу е, скупляти ще, тому що куди його все насправді дівати. Це серветочки, не факт, що сюди підуть. Це, до речі, колготки дитячі я залишила. Е, немалу, просто стали маленькі. Я залишила для того, щоб, можливо, як фарбувати яєчка було. То так вони в мене тут лежать. Тут з донечки дні народження залишилось дещо. Тут я зберігаю в цій коробочці різні наклейки, тому я також не купую, тому що в мене їх дуже багато. Я колись накупляла і кожного року щось хочеться. І тому, ну, ви самі бачите, їх тут вдосталь, хоча, чесно кажучи, купую. Так, цю коробку можна відставити, це можна для декору використати. І ось така на яєчка, звичайна, в мене ще є. Ну і ви знаєте, я купила в Сінсеї новеньку. Так, і наступна коробка, тут вже більше всього, ну вона і більше, відповідно. Так, стрічка для е, паски. Я обмотувала паску, робила такий декор, і в мене такі залишилось, бо купила з запасом. Так, і тут уже дуже багато всього цікавенького. Так, напевно, буду показувати. Ось. Так, тут ще пір'ячко дістати. Все було куплене не за раз, це вже <laughs> зібрано руками. Тому так. А, до речі, ці серветки я купила якраз на Пасху, і дітки робили прикраси на яєчка. Вирізаються серветочки, якщо не знаєте ідею для декорування яєць, і білком змазуємо яєчка. Головне, слідкуйте, щоб не було алергії на білок ні в кого, бо це дуже небезпечно. І коли це робите, краще, щоб було багато свіжого повітря в кімнаті. Ось такі в мене яєчка, це скло. Або якийсь дуже хороший пластик. Ну, мені здається, скло. Я ці серветки зберігаю і, знову ж таки, обмотую кожного року. Так, тут також всі декори, все. Ось таке скляне яєчко з курчатками. Далі формочки на пасочки. Ті, що того року в мене залишилися. Так, тут що? О, це прикраса. Це хтось з діток робив. Я кажу, наскільки всякої краси є, що... Ось дивіться. Бачите?
Так, далі що тут? Так, ще сердечко. Тут у мене є ось така курочка. <laughs> Гарненька. Так, давайте я так, можливо, покажу. Ще буде тарілочка, курочка. Тут такі яєчка пластикові, ось такі металеві курочки, підсвічники. Ну, насправді багато. Багато-багато декору. Тому будемо зараз розбирати. Хочу оцінити ситуацію, що до чого, і тоді вже буду приступати до прикрашання. З того, що таке ще основне треба зробити до Пасхи, вікна ще не мила тут на кухні, на балконі, килим цей треба здати у прання. То це в мене найголовніше, тому що реально він такий нечистий, замащений. Все, п'ю каву, розбираю і будемо приступати. Була я на ринку, ходила спеціально за сухофруктами для пасочок. Покажу, що купила. Не так багато я купила, як потратила, напевно. Ну, цибулька це взагалі. Взяла два апельсини, лимон це на паску, бо дуже мало в супермаркетах, де дійсно гарних. Так, також взяла, дивіться, не знаю, як буду прикрашати кожного року, я собі щось видумую, в якому стилі, всі пасочки. Цього року в мене щось ідей нема, буде по факту. Взяла також цукрову пудру, хоч в мене є, але потрібно буде. Взяла фарбничок, ось, взяла такі трояндочки, бутони золотистої троянди пише. Щось мені таке хочеться рожевеньке, напевно. Також сублімовану малинку, вона смачненька. Для діток взяла ось такі курчатка гарненькі. Так, тепер по сухофруктах. І також там ще взяла кокосову стружку. Це завжди я коржички одні роблю і туди використовую. Три види родзинок по сто грамів. Порадила продавець, які найкращі, найсмачніші: журавлина, цукати, курага – це просто їсти, фініки також взяла спробувати, кешю, мигдалеві пластівці також взяла побільше, маселко купила польське, потім коробочки на пасочки взяла. Не знаю, чи мені цього року вони потрібні будуть, бо я пакую по-своєму завжди, але, можливо, потрібно буде, бо мені сподобалось. І за чим я йшла, це ось такі медові свічки. Дуже їх хотіла. Не те взяла, що насправді я хотіла, тому що не було. Але взяла, мені здається, що це буде дуже атмосферно і, принаймні, натуральний аромат буде точно неймовірний. Ось така вийшла в мене закупочка.
Яке ж декорування дому до свята, до Пасхи без прибирання? Звісно, я вас буду і мотивувати сьогодні в цьому відео трішки освіжити свій дім, зробити те, що давно ви відкладали зробити. В мене для того, щоб на кухні так само прикрасити, тому що я завжди розвішую там яєчка оці декоративні, потрібно освіжити, що вже до приготування пасочок, випікання і взагалі всього вже все було гарно, суто там перед самим Великоднем в суботу протерти пил легесенько і все. А вже такого супергенерального я нічого робити не планую, ну я надіюся, хоча, знаєте, кухня – це те місце, де ти сто разів на день, якщо ти щось робиш, готуєш, протираєш, витираєш і кінця краю тому насправді не видно, хоча, знаєте, коли чисто, коли прибрано, коли підтримуєш постійно, то воно помітно, бо коли взагалі туди не заходиш і нічого абсолютно не робиш, <laughs> це теж помітно. Ось, тому, як завжди, я так столешню, стіни, плитку, все освіжила, помила, протерла і після того вже приступила саме до декорування. Також якраз чоловік подзвонив, що є можливість завести килим у прання і до Пасхи його ще встигнуть попрати і можна буде забрати. Я завжди, коли забираємо прання з кухні килим, я кладу килим з ванної чи з балкона, тому що вони однакового розміру, і я просто з балкона, який з балкона в той <laughs> момент знаходиться. На балконі, знаєте, можна на тих декілька днів обійтися без килима, а якось на кухні, хоча у нас і ламінат, все рівно мені некомфортно. Мені потрібно, щоб біля робочої поверхні була оця доріжечка. Я кайфую, коли стою ніжками, тим більше зараз вже стало тепло, і це босі ніжки, і якось, ну не знаю, для мене це кайф <laughs> свій. Паралельно тут, як я прибираю, прийшла донечка, читає якраз пригоди Паттінсона одну книгу, то ми тут щось обговорюємо, тому що вона така доволі багато і тексту, і слі, і слова такі, знаєте, складні, і буває часом щось ми проговорюємо, що прочитали, про що, або я щось пояснюю, щоб, ну, був толк з того читання. Також ось мед, бачу, накладаю, бо закінчився в баночці. Ой, хочу вам сказати, я така щаслива, що в мене є посудомийна машина, я <laughs> постійно щось там мию, пробую. Е, такий кайф, особливо ці такі різні скляні речі, хоча, здається, я їх теж мила, теж вони в мене блистіли. Але коли відчиняєш двері посудомийки, і воно все там таке сухеньке, аж рипить, приємне, гарне, блискуче. Я в захваті, чесно, тому що Здається, і миш, і витрачаєш так само ті всі ресурси, так, на те миття, але воно не наскільки ефективне, як ти дістаєш звідти і не прикладаючи, по суті, особливо ніяких зусиль до цього. Тому, <laughs> якщо хтось є такий, як я, який вважав, що посудомийка – це не для мене, або хіба поставити, коли там гості, лише тоді прибирати. Ні, насправді це дуже комфортно, це дуже легко, хоча, напевно, кому я кажу, я думаю, що більшість її має і навпаки не розуміли мене, яка продовжувала мити руками. Хоча вже, кажу, декілька років я повноцінно хотіла її, але думала, що це взагалі нереально поставити, вмістити в нас на кухні. Ось, але мрія збулась, і я повторюсь знову, що я дуже-дуже щаслива. Ось. В четвер я зазвичай випікаю пасочки, цього року було ж так само. Вже в мене пасочки спечені, <laughs> вже все таке основне пороблено, солодощі, які люблю робити. Ось, в цьому році робила небагато насправді, але те, що ми найбільш полюбляємо. Крім пасочок, спекла ще сирні крафіни, вирішила спробувати. Я кожного року щось пробую нове. Того року три шоколада сирну пасочку робила. Поза того року крафіни взагалі, напевно, робила в перший раз, тому що така на них була прям мода, мода, всі пекли, всі щось новеньке було. Ну, по суті, будь-яку пасочку можна спекти у формі крафіна. Це дуже гарно. Ось на кадрі попередньому показала вам засіб сів для скла, дзеркал. Я його використовую на своїй вітрині на кухні, дуже класно, тому що дзеркала я не люблю використовувати ніякі засоби, я просто протираю мікрофіброю мокрою, потім її мию і протираю ще раз мокрою вже на чисту. І ідеальні дзеркала без розводів, без нічого, тому що мускулом в свій час я наробила собі роботи. Ось і дуже люблю фасади кухні протирати, дуже класно справляється, і для мене, знаєте, це аромат відразу нової вітрини, тому що я якраз коли придбала вітрину і купила даний засіб, вирішила, що коли просто скляне щось, то варто, щоб воно допомогти, знаєте, якимось засобом драти. Дуже я щаслива, дуже мені то подобається, тому також можу вам рекомендувати. Взагалі, сів в мене і для ванної я люблю, і для кухні в мене завжди, чи молочко, чи в формі спрею. Ну, подобається мені. Я помітила, що така і більш-менш запах завжди, і в цього саме дуже класний аромат. Не такий, знаєте, як в мускула. От в мене перша асоціація завжди з ним. Я показую вам, як декорувала, що де розставила, тому що зазвичай воно в мене плюс-мінус так само з року в рік, тому що цей такий декор максимум на місяць, а той часом і на менше, як коли затримається. Тому Показую вам свій результат. Найбільше, звісно, декорується кухня, як-не-як. Трішки в кімнатах такі по дрібничках розставляю, але так як в нас спальня і вітальня, то, ви розумієте, сильно не наставиш, <laughs> тому що там повсякденне буття відбувається. І в вітрині показала, що в мене стоїть, як виставлено, поки просто воно насправді тут лежало, не, не треба до чогось прив'язуватися, тому що потім я хочу багато чого забрати ще на декорування кошечків. На годиннику дев'ята двадцять майже. Вже пізня година, діти лягають спати, а ми були на ділянці, трішки там загрібали листя, ще трішки прибрати допомогли, на годинку буквально приїхали. Я нарізала ще одних видів мами моєї нарцисиків і примулки взяла, чи як вона називається, здається, примули. Хочу посадити ось цей горшочок у вигляді морквинки. Це робив мій син Остап на гончарстві. Ось тому хочу, щоб стояло так гарно. Це взагалі така, знаєте, максимально великодня тема. Тому думала, що ж сюди посадити, тому викопала шматочок і хочу посадити. Можливо, і забагато дві. Так, в мене ще одне є таке в формі яєчка, малюсінький горщичок в Польщі купувала, коли ми там жили. То я, напевно, туди посаджу. Пошукаю, чи є малесенький горшочок всередину. Отут буде ця. Так. Я якось посадила сюди бегонію, чи як вона називається ця квіточка. А вона почала рости, ніби вище, як для неї треба як корінятися. Вона підросла, була така малюсінька, то я її пересадила у значно більший горщик, тому це в мене знову <laughs> вийшло пустує. А якось свято, а воно так гарно мені, такий він мені стильний. Ось тому вирішила якраз хороша ідея щось сюди посадити і любуватися. Ось це яєчко. Я думаю, що я просто дістану кактуса, поставлю поки окремо і сюди прямо посаджу, тому що вона відцвіте і я її назад в землю висажу.
Привіт ще раз! У нас вже наступний день. Висохло все, будемо пробувати знімати кульку. О! Ну, цікаво, цікаво. <laughs> Полетіло, як у мене. Тепер, думаю, форму яєчка ніби такого зроблю. Спочатку не буду сильно обрізати, трішки, щоб зрозуміти, якого розміру мені потрібно. Так. Ну, це прям вау, якщо чесно. Дуже гарно. Так, буду ставити на таку підставку дерев'яну. Це мені тато колись зробив. Так, по центру. І я думаю, що, напевно, напевно, ми трішки підріжемо його. Угу. Ну, дуже класно, якщо чесно. Так. Можна так навіть. Так робить. Значить, ставимо водичку посудині. Я думаю, можливо, і цю вазу. Зараз я помірюю, як будуть ці. А ні, буде гарно. Так, тоді краще зміню зараз води.
Ось такий декор в мене вийшов, мені дуже сподобався результат насправді, і все просто легко з підручних засобів. І не жалко навіть таке виконати і зробити знову. Також показую свої ще полички і хочу приготувати тісто на мурашник, тому що його можна заготувати значно раніше, чим безпосередньо робити його. От, наприклад, сьогодні, п'ятниця вечір, я лише його зібрала, а до того спекла тісто, виходить, в середа це була так. Ось, роблю все в комбайні, потім формую декілька кульок, ставлю в морозильну камеру, потім приходжу, натираю, випікаю до рум'яності.
Поки печеться мурашник, готую паралельно вечерю. Хочу вам показати покупку Сінсей. Я дуже хотіла дану банку. Коли вона лише з'явилася в продажі, я <laughs> вирішила, що буде на неї знижка, обов'язково куплю. І сьогодні е, я приходжу і бачу ось таке. Ну, я мусила її купити, тому що, кажу, око її поклала ще тільки-тільки вона з'явилася, і вона пропала, до речі. І я вже дивилась на інші, які з'явились такі ж самі великі, але от вони мені не до вподоби. А от саме ця е, по розміру мені підходила і по дизайну. От вона мені в душу, знаєте, впала. А там ще був нюанс, що ось це не плотно було, тому мені теж воно не подобалось тим. Ось ця взагалі супер, я її хочу використовувати на борошно. У мене на борошно є пластикова гарна, але от мені хотілося щось таке. Тому купила собі.
А ще поділюся, син сьогодні з класом ходив на майстер-клас і робили ось таку свічку. Так цікаво, дітки, знаєте, ходять. Завтра в донечки майстер-клас будуть яєчко великоднє робити з бурштином.
Повертаємось до мурашника. Його коли печу, зазвичай люблю ось так перевернути на іншу сторону і все, і через декілька хвилин виймаю. Це все ламаю тісто я завжди тепленьким, гарячим ще в блендері. Я колись спробувала собі цей спосіб, придумала. Мені максимально подобається, тому що завжди, коли робила це руками, мозолі, багато часу, важко, а тут секунда справи і все готове. І в лоточок я його висипаю. І е, вихололо до повного, і закриваю кришечкою, і ставлю в прохолодне місце до того моменту, коли мені знову воно знадобиться. Дуже всім вам дякую за перегляд даного відео. Надіюся, я була вам чимось корисна, ви надихнулися, мотивувалися на якісь справи, на декорування вашого дому. Дуже вам всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписку на мій канал. Всього вам найкращого, до зустрічі у наступному відео. Па-па!